Все створюється двічі. Спочатку в глибинах твоєї уяви, а потім у фізичному світу навколо тебе.
Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас сьогодні до нової практики йоги. Але на початку підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, щоб отримувати завчасно повідомлення про нові відео, і поставте вподобайку, тому що наприкінці практики я запропоную вам зробити медитацію. Тож не зволікаємо і починаємо практику. Влаштовуємо зручно, підтягніть живіт, розкрийте грудну клітину, заплющіть очі, розслабте обличчя, розслабте руки, відпускайте думки, вся увага в тілі. Спостерігайте, що відбувається в тілі, які відчуття виникають. Якщо ви практикуєте на подвір'ї, спостерігайте за відчуттями, як вітер торкається шкіри або волосся. Можуть виникати якісь мурашки або поколювання в тілі. Спостерігаємо і дихаємо, розтягуємо дихання, повільний глибокий вдих і такий же повільний видих. Поринаємо у свій внутрішній світ. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс і видих через рот зі звуком Ха. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Звільняйте тіло від напруги. Останній раз вдих. І видих. Добре. Закидуємо голову назад, витягуємо передню поверхню шиї. Угу. Опускаємо вниз. Угу. Ще один раз догори.
Видих вниз. І зробимо декілька обертів головою. Вмикайте кожен м'яз, робіть так, як просить ваше тіло. В один бік, в інший. Промасуйте шию. Угу. Добре. Дві руки вдих. Плечі знизу, пальцями тягніться в небо. Прес підтягнутий, живіт всередину. Активна спина, тримаємо, дихаємо. І нахиляємось вдих. Нахиляємось в правий бік, витягуємо лівий. Піднімаємось вдих. Нахиляємось в інший бік. Тягніться за рукою, відчувайте, як тягнеться бік. Угу. Вдих. Нахиляємось, слідкуйте за плечима, не завалюйтесь на плече. Ще один раз вдих, видих. І ще зробимо по одному разу в кожен бік. Вдих, видих. Тягніться за рукою. І ще один раз вдих, видих. Добре. Піднімаємось, робимо скручування, ліва рука на праве коліно. Дивимось назад, не докручуйте себе, не застосовуйте силу. Розслабте обличчя, дихайте, не затримуйте подих. Живіт підтягнутий. І дві руки догори, вдих, видих в інший бік. І повертаємось, порухайте спиною, поверніть хребет на своє місце. Добре. І витягуємо ноги, я повернуся, потрусіть ногами. Згинаємо коліна, влаштовуємо руки на одну долоню позаду, від сідниць. І пальчики дивляться на сідниці. Виштовхуємо себе. Коли будемо виштовхуємо, не розкидайте коліна. Якщо ви вже практикуєте йогу, покладіть праву ногу на ліву і в цьому положенні себе виштовхуйте. Початківці погнали зі мною вдих, виштовхуємо себе, активні сідниці, коліна стремляться одна до одному. Видих, опускаємось, вдих, робіть повільно, видих.
Якщо ви практикуєте, робіть в цьому положенні вдих, видих. І ще один раз вдих. Угу. Видих. І ті, хто продовжують, міняємо ногу, початківці, продовжуємо в ісходному положенні. Видих, вдих, видих. І ще два рази. Вдих, видих. Останній. Вдих. Угу. Видих. Опускаємось, витягуємо ноги. Трошки залиште коліна зігнутими, нахиляємось. Якщо можете, обхватіть ступні, якщо ні, гомілки, і опустіть голову. Опустіть голову, розслабте плечі, розслабте руки, розслабте обличчя. Угу. Піднімаємось, згинаємо праву ногу, праву руку назад, піднімаємось і витягуємо бік. Витягуємо пальчиками, тягнемося за голову, відчуйте, як весь бік витягується за рукою. Штовхайте себе стегнами вперед. І робимо вдих. І коліно наближуємо до ліктя, голова також іде до коліна. І не ставте ноги, якщо ви вже практикуєте. Якщо ви початківець і вам дуже важко залишити ногу в повітрі, поставте її, видих. Всередину вдих. Початківці, ставте ногу, видих. І ще один раз вдих. Витягуйтесь дуже добре, видих. І захопіть ногу, прогинаємось. Прогинаємось, штовхайте стегна вперед. Дихайте, не затримуйте подих, розслабте обличчя. І відпускайте ногу, витягуємо ще один раз, рукою потягніть за голову, відчуйте витяжіння. І відштовхуємось рукою, переходимо на ногу в кінці килимка. Перевірте, щоб ця нога у вас була перпендикулярна до килимка. І тут таки робимо покачування. Угу. Слідкуйте за відчуттями в тазостегнових суглобах.
І намагайтеся, щоб нога, яка у вас була тут, щоб коліно не виходило за п'яточку, щоб не було такого, наприклад. Угу. Рухайте ногу так, щоб коли ви просідаєте, коліно залишалося над п'яточкою. Угу. Добре. Декілька рухів. І сідаємо. Сідаємо на сідниці. Поправте ногу, підтягніть до себе ногу, захопіть її протилежною рукою і витягуємо. Інша рука назад, скручування. Якщо нога у вас зігнута, нічого страшного, з часом вона випрямиться. Угу. Дихаємо. Добре. Опускаємо ногу, дві руки догори і нахиляємось. Угу. Можна трошки коліно залишити зігнутим. Угу. Розслабте плечі, розслабте шию. Супер. Піднімаємось і міняємо ногу. Випрямляємо праву, згинаємо ліву. Я повернуся. Ліва рука назад і виштовхуємо себе. Штовхаємо стегна вперед. Рукою тягнемось за голову. Вся увага на витяжіння правого боку. Угу. Розслабте обличчя. І робимо вдих. Коліно, лікоть і голова також до коліна. Ще один раз вдих. Не ставте ногу, видих. І ще разок вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Супер. Захопіть ногу, прогинаємось. Розслабте обличчя.
Відпускаємо ногу, витягніться, потягніться рукою за голову. Угу. І відштовхуємося рукою, переходимо на ногу. Перевірте, щоб нога позаду у вас була перпендикулярно. І декілька рухів пружиням. Угу. Дуже м'яко. Спостерігаємо за відчуттями в тазостегнових суглобах, не перетягуємо. Угу. Супер. І відштовхуємо, сідаємо на сідниці, підтягуємо ногу, захоплюємо її протилежною рукою і скручування. Можна залишити ногу трошки зігнутою. Угу. Дихаємо, не затримуємо подих. Добре. І витягуємо ногу, нахиляємось, дві руки догори, опускаємось. Угу. Дихайте, не затримуйте подих. Розслабте шию, розслабте плечі. Угу. Піднімаємось, перехрещуємо ноги і переходимо на 4 опори. Знов повернуся. Перевірте долоні під плечима і коліна під стегнами. Вдих, прогинаємось. Видих, виштовхуємо себе руками. Живіт всередину, голова всередину. Ще один раз вдих. Видих. Угу. І ще вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Супер. Провалюйтесь в лопатках, з'єднайте їх, підніміть голови, підтягніть живіт і помасуйте зону холки. Угу. Прям шукайте свої відчуття, свої положення, де ви відчуваєте, що вона масується. Можна зробити декілька рухів плечима зі зведеними лопатками, живіт підтягнутий, в один бік, в інший робіть. І рухайте спиною. Угу.
Насолоджуйтесь рухами, кайфуйте. Чіпляємося пальцями, робимо вдих. І собакою мордою донизу. Крокуємо на одному місці, перемінаємося з ноги на ногу і згинайте, згинайте, скорочуйте бік на один бік, в інший бік. Угу. Просідаємо в стегні. І також штовхаємо себе руками, витягуємо спину. Відчуйте, прям відштовхуйтесь руками. Угу. Супер. Угу. Наближаємо коліно до килимка 5 см. Дихаємо. Вага між руками і ногами равномірно розподілена. Дихаємо. Вдих. Собакою мордою донизу. Угу. І крокуємо до рук. Уттанасана. Візьміться за лікті, розслабте плечі, розслабте шию, розслабте руки. Угу. І зараз перевірте, щоб ступні у вас були паралельні. Розпластайте їх по килимку, розподіліть вагу рівномірно. Угу. Згинаємо коліна, присаджуємось на стул і руки виводимо вперед на рівень вух. Підкрутіть копчик всередину, живіт всередину і тримаємо, дихаємо, не затримуйте подих. Застосуйте уджай, якщо вам дуже важко. Якщо ви ще не володієте цим диханням, я залишу вам посилання. Навчіться, це важливо. І вдих, піднімаємось, опускаємо руки. Видих, присідаємо. Угу. Ще один раз вдих, піднімаємось. Робіть повільно, насолоджуйтеся рухами. Видих, присідаємо, вдих. Спостерігайте, як працюють м'язи спини. Видих. Угу. Останній раз вдих. І видих. Сідаємо. Вагу переносимо на ліву ногу, піднімаємо праву, баланс тримаємо. Закидуємо ногу. Розкривайте коліна, руки в намасте, присядьте трошки. Спостерігайте відчуття в стегні, не повинно бути болю. Якщо боляче, трошки підніміться. Угу. Якщо ви вже давно практикуєте, спробуйте руками доторкнутися до землі. Угу.
І міняємо ногу, сідаємо, руки вгору, розподіліть вагу рівномірно. І зараз переносимо її на ліву ногу. І праву ногу закидуємо на ліву і присідаємо руки в намасте. Угу. Тримаємо. Якщо ви вже давно практикуєте, опустіть руки на килимок. Угу. І піднімаємось. Угу. Повертаємо ноги, витягуємо руки. І витягніть коліна, підтягніть коліна догори, стегна догори, плечі внизу, шия довга, пальці в небо, обличчя розслаблене, живіт підтягнутий, копчик підтягнутий, тягнемося. Розподіліть вагу між ногами рівномірно, робимо вдих. І розгортаємо долоні одна від іншої і опускаємо руки дуже повільно, усвідомлено. Спостерігайте, як долоні торкаються повітря, що відбувається в центрі долоні. Угу. Відчуйте ток в пальцях. Супер. Потрусіть. Потрусіть плечима. Угу. Потрусіть руками. Ноги на ширині килимка, вдих, дві руки догори. Маласана. Декілька дихань в цій асані. Якщо ви вже давно практикуєте, або якщо у вас є час, можете спробувати стійку на руках. Поставте руки, підніміться на пальчики ніг, зігніть лікті. Погляд у нас цепляється за нерухому точку перед собою. Не опускайте голову донизу, дивіться перед собою. І підніміть спочатку одну ногу. І знайдіть таку точку, де ви можете відпустити іншу ногу. І тренуйтеся. Угу. Можете поставити це відео на паузу, потренуватися. А тим, кому вже потрібно йти на роботу, то ми з вами продовжуємо. Сідаємо. Витягуємо ноги. Навасана. Угу. Тримаємо, дихаємо. Якщо це дуже важко, підтримуйте себе під колінами. Права нога до себе. Дихаємо.
Міняємо ліва нога. Дихаємо. Не затримуйте подих. Підтягуємо дві ноги. Якщо ви початківець, візьміться під колінами і попробуйте витягнути ноги. Якщо вже практикуєте, просто витягуйте ноги, пару дихань. І підтягуємо ноги, беремося за пальчики ніг і розкриваємо. Угу. З'єднайте ноги і опускаємо. Опускаємо, лягаємо на спину, будемо закінчувати вже. Коліна до грудей, покачування з одного боку в інший. Угу. Добре. І ступні в небо, долоні на ступні, притягуємо ноги до землі, розслабте обличчя. Вся увага у нас на другу чакру свадхістану, область між пупком і копчиком. Можна візуалізувати собі помаранчевий колір. Це колір цієї чакри, цього енергетичного центру. Це наша енергія життєва, сексуальна, творча, вся там. І також, якщо ця чакра працює некоректно, якщо є якісь проблеми, то це неконтрольована агресія. Дихаємо. І зробіть трошки такі покачування з одного боку в інший, під контролем тіла. Не завалюйтесь дуже набік. Якщо ви не достаєте до ступнів руками, візьміться за гомілки і зробіть те ж саме. Угу. Добре. І коліна до грудей, руки по сторонах. І опускаємо коліно в один бік, в інший бік, в один, в інший. І ще робіть в своєму ритмі. Можна повільніше, ніж я. Угу. Насолоджуйтесь рухами. Намагайтеся торкатися колінами одного боку, іншого. Угу. І залиште їх з одного з якогось боку. Покладіть зверху руку і поверніть голову в інший бік. Дихаємо. Розслабте обличчя.
І міняємо сторону. Перекидуємо коліна в інший бік, кладемо на них руку і повертаємо голову у протилежний бік. Розслабте обличчя, також дихайте, не затримуйте подих. І повертаємо всередину коліна до грудей і робимо покачування з одного боку в інший. Перевірте, щоб у вас поперек був прижатий до килимка. Ставимо дві ступні, з'єднуємо їх, розкриваємо стегна, права рука в район серця, ліва рука на пупок, вся увага на живот, дихаємо животом. Пару дихань тут, розслабте обличчя, спостерігаємо, як живот рухається вгору, вниз, дихаємо. І зробимо три вивільняючих видохи. Вдих через ніс і видох через рот зі звуком Х. Робимо вдих, видих. Видихайте зі звуком, не соромтесь. І ще один раз вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Добре. І зараз укладуємось в шавасану. Розкиньте трошки руки, витягніть ноги. Ноги також трошки розкинуті. Угу. Голова рівно або набок. Влаштуйте зручно і дозвольте собі цю розкіш декілька хвилин побути в цій асані, в шавасані, в позі глибокого розслаблення. Промінням своєї уваги пробіжіться по всьому тілу. Спостерігайте, якщо є напруга, вивільняйте її, звільняйте. А я тим часом буду з вами прощатися. Я дуже дякую вам, що ви практикуєте зі мною. Запрошую вас на наступні тренування. Намасте, друзі. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного життя. Піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – то ваше діло. І до побачення!